Бачите, яка у нас погода. Всі вже ходять в такі, потягнули знов шапки. О, і дощ починається, наче десь випав сніг. Знову люди поодягали шапки. Знову якось холодно. Холод почався. Що форзиція вже майже вся осипалася. Вишні теж вже майже всі осипалися. Дивіться, які хмари. Вау! Хмари. Який у нас скверчик, хто ще не бачив, гарненький. О, привіт-привіт. Покажу вам погоду. Яка у нас холодрига почалася. Ой. І такі хмари. Бачиш, яка погода. У вас теж холодрига, да, звичайно? Доща ще немає. Ну, і дубар такий, що капець. Всі квіти, ті, що розпустилися, не хочуть, все вже опять закрилося. Такий у нас райончик. У нас ще сьогодні дощу поки не було зранку, але я бачу, що вже якісь краплі починаються. Мабуть, знову буде дощик. Такий райончик. Вон уже скоро горіх розпуститься, оце от горіх дерево. Тут теж такі от у нас тут раніше були квіти, а вже оце посадили ці такі чи туї, чи що це таке, ну, якийсь можжевельник. І там такий райончик класний, плитку таку поклали. Такі лавочки поставили тут у нас. Так, треба быстренько прогулятися, поки ще не дуже холодно і дощ не почався. Зараз вам покажу. Райончик, прогуляємося по райончику. Ось такі тут зебру модну зробили. Була така собі зебра витерта. Така зелень гарна. Липи вже розпускаються. Зараз теж все розпустилося. От зараз знову примерзне. Не знаю, трошки ці абрикоси і що там, вишні. Ці ще порозпускалися, яблуні. Там яблуневий сад у нас класний. І все. Воно вже все знову позамерзає. Особливо яблуньки. Така у нас погода. Хмари, хмари, хмари. Хмари, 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 холодрига.
Наче десь сніг от випав в сусідній області, здається. Вон київський м'ясокомбінат магазинчик відкрив. Біля АТБ, конкуренція АТБ складає. Там такі теж класні всякі м'ясні вироби. Вон там продають люди, якісь приїхали. Різні там такі ковбаски, фарш. Того, що немає в АТБ. І он це. Тут такий у нас гарний яблуневий сад є. Зараз трошки приближу, може. Там от цвітуть всі яблуньки. Цілий великий садок. О, вже дощ починається, я, мабуть, теж довго. Ой, як стрій. Я не бачила, щоб ворона так стріє. Класно це. Танці, як павлін, стрій який. Ні, ви поняли? Оказується, ворони теж такі танці танцюють. Он. Як і ці, як і павліни. Ха-ха-ха, клас, я такого ще перший раз бачу. Сри, диви, диви. Ще хвоста залишилось розпустити. В Трускавці сніг, да? А-а-а. Я ж думаю, що наче десь в сусідній області, здається, що сніг випав. Так от можна тут все малювати картини. Яке небо прикольне. Які, ух ти, які хмарки. Хоч би мені додому добігти. Так, треба ж не так йти повільно. Тоді нормально. То так все трясеться.